Партнер показу – інтернет-провайдер LanTrace. Отримай більше.
Ветерану-важкоатлету з Кучакова виповнилось 93 роки. 5 липня Петро Базюченко відсвяткував свій день народження. Представники міської ради Борисполя завітали до його оселі, аби привітати визначного земляка.
Ви наша гордість, Петро Максимович, ви безцінний громадянин, з яким повезло не всім, а нашій громаді повезло через те, що ви той, на якого рівняється наша громада, ви той, який є зразком в тому, як треба жити. Тому, шановний, от ті, які були з вами, і ті, які є сьогодні, цінують і радіють, тому що саме ви у нас. Живіть, живіть ще довго, будьте прикладом, будьте зразком. За дорученням голови громади, Бориспільської громади, вітаємо вас з такою датою, до якої, яку не кожен за плечима сьогодні має.
У його подвір'ї для гостей вже накритий стіл, та Петро Максимович сідати за нього не поспішає. Він проводить нас до городу, який називає своїм санаторієм. 4 сотки земельної ділянки Петро Базюченко обробляє власноруч. Доглянутий газон, фруктові дерева в саду, лохина, виноград, агрус, на грядці ж картопля, люцерна, морква, цибуля, часник та солодка кукурудза. Зараз Петро Максимович пишається тим, що може обробляти городину самостійно. Каже, все завдяки фізичній активності протягом життя. Ще півстоліття тому він залишив свій відбиток у світовій історії спорту. 72 роки свого життя Петро Базюченко присвятив важкій атлетиці.
У молодості я досяг такого результату. Був 4 рази чемпіоном України по гирьовому спорту. Ну, виконав майстер спорту у 45 років, між іншим. У житті я робив як то все з запізненням. Виступаючи разом з молодими по 25, по 30, по 35, мені вже 45 років було. Це вже вік, середній вік рахується. І я перше місце у 75-му році, це мені вже було 45 років, перше місце зайняв, виконав норматив майстра спорту і разом з молодими, виступаючи, я не знав, що таке це значить, вже наступає там пожилий вік.
10-разовий чемпіон світу та 14-разовий чемпіон Європи Петро Базюченко, проте на цьому не зупинився. І вже в 64 роки він відкрив для себе ветеранський спорт. Відтоді він 25-разовий чемпіон України серед ветеранів та дворазовий чемпіон Всесвітніх ігор ветеранів.
І безперервно до До здійснення мені 90 років я оце весь час у ветеранському спорті виступав. Це 26 років у спортивному, безперервно кожний рік. Ну, я майже весь світ уже об'їздив. Так що велика в мене спортивні великі досягнення, але я рахую, що я більше в спорті відзначений тим, що побудував спортивний комплекс і підготували в ньому олімпійську чемпіонку, поки єдину на Україні, першу і єдину.
Петро Базюченко говорить, що змалку захопився спортом. Каже, що любив бігати, стрибати та підтягуватися. Тоді ж у нього з'явилась і жага до змагань.
Я вже у 14 років 26 разів підтягувався на турніку, а мої ровесники по одному, по два, і то, може, і взагалі не підтягувалися. І до сих пір я із спортом, можна сказати, і не розлучаюсь. І зараз у мене дві гирки там, вже, звичайно, меншої ваги, але ще, коли є настрій, беру ті гири ще і трошки ще займаюся. Це значить мені пролонгатор, спорт пролонгатор мого життя. Мабуть, завдяки спорту я досяг такого спортивних і досягнень, і такого віку дожив.
Петро Максимович проводить нас до своєї кімнати слави. Тут, окрім гир і штанги, в око впадає переповнений нагородами сервант. У ньому кожна полиця заставлена кубками та відзнаками, а медалі, як каже Петро Базюченко, можна порахувати хіба в кілограмах.
Оце мої всі регалії. Тут не всі, тут багато, багато, вони тут не вмістились, але оце моя, бачите, маю 4 ордени. 4 ордени, 3 за трудові заслуги, а один за спортивне досягнення. Оце 4 ордени маю, це медалі, оце де ленточки України, з емблемою України, оце за спортивні досягнення тут, на Україні, на чемпіонатах України. А оце все за кордоном, здобуті медалі за кордоном. Оце. Так що я в багатьох країнах я побував, не побував тільки в Китаї і в Японії, <coughs> в Австралії побував, в Канаді побував, в Америці теж виступав Орландо, перше місце зайняв. От, так що весь світ, можна сказати, об'їздить, але вже зараз Окупувався на Україні, і мені більш нікуди не треба їхати. На своїй рідній, нашій незалежній Україні хочеться отут уже, так сказати, фінішувати в своєму житті.
Серед такої кількості досягнень найбільше ж пишається своїм дебютом на чемпіонаті Європи, каже ветеран-важкоатлет.
Ну, це в 1994 році у Мюнхені, під Мюнхеном, так як це, значить, як Бориспіль, передмістя Києва, у Мюнхені був чемпіонат Європи. І я там установив зразу 9 рекордів світу і 9 рекордів Європи. Змагали зі мною разом китаєць, Пінг-понг і японець Кіото. Так вони стали від мене на 70 кілограм у сумі, щоб ви знали. А це ж японські атлети були ж видатні, і китайські також. А Базюченко, значить, тоді їх обставив на 70 кілограм. І з тих пір ото я аж до 90-го року, до 2020 року я весь час виступав на чемпіонатах, на чемпіонатах України і чемпіонатах світу.
Неабиякі дружні стосунки з Петром Базюченком вже 30 років має і директор Бориспільської дитячо-юнацької спортивної школи Михайло Шкоруп. Він говорить, що незважаючи на вік у 93 роки, Петро Максимович і досі прагне до змагань.
Мрії в нього 93 роки, оце я з ним спілкувався, теж хоче поїхати декілька разів на чемпіонат світу, хоче виступити на чемпіонати України, і він поїде. І так він переміг німця, який 90 став саме титулований, але Петро Максимович його 2 роки назад переміг, і він зараз перший у світі, який достиг таких досягнень.
Водночас у Бориспільській дитячо-юнацькій спортивній школі планують облаштувати музей спортивної слави. Функціонуватиме він і онлайн. Поки ж відкриття спортивного музею планується на вересень. Окрема історична пам'ятка буде присвячена і Петру Базюченку, говорить начальниця управління молоді та спорту Вікторія Шевц.
Да, за дорученням міського голови всі спортивні керівники і фахівці почали роботу над створенням спортивного музею. Тут буде і про спортивну славу громади, і про різні напрямки спорту, в тому числі і споруди, які будувались, хто їх будував. Петро Базюченко обов'язково буде. Це дуже легендарна особистість, з якої би ми хотіли розпочати музей в онлайні. Незабаром з'являться сторінки в соцмережах музею, і першими будуть матеріали про цю особистість. Поки що ми тільки оголошуємо, що ми створюємо музей, що люди, які мають певні Атрибутику спортивну, інформацію цікаву, людей цікавих можуть нам приносити в управління, присилати на пошту або приносити. Тих, кого ми знаємо, спортивних передовиків спортивного руху, ми їх самі будемо інтерв'ювати і описувати все. Кожен зможе чимось поділитися для музею. Тому це така робота, яку ми зараз плануємо робити.
Аби мати такі ж досягнення, молодим спортсменам Петро Базюченко радить фанатично полюбити спорт, так як марить ним він.
Не дивлячись на неудачі, не дивлячись там, що може часткові зриви, ставити за мету і йти і добиватись перемоги. Оце я молодим бажаю.
Анастасія Усик, Назар Гераскін, Володимир Косинський. Новини ТРС Бориспіль.